У час, коли доля України висіла на волоску, вони не здалися. Вони обрали боротьбу і віру. Це було тут, у Кам'янець-Подільському, у місті, що стало столицею Соборної України. 1919 рік. Тут працював уряд, тут приймалися державні рішення, тут стояли на захисті незалежності. Петлюра, Петрушевич, Огієнко, Грушевський, Вишиваний і тисячі інших знаних і невідомих. Вони боролися за ідею, за соборну, вільну Україну. Українські літаки здіймались у небо з тризубом на бортах. Армія тримала фронт, дипломати шукали союзників, народ вірив. У липні 1919 року Кам'янець-Подільський став столицею Соборної України. Саме тут, у серці Поділля, об'єдналися Галицький і Наддніпрянський уряди, щоб разом боронити волю єдиним соборним фронтом. Тут акт злуки перестав бути лише символом. Він став реальністю у владі, в армії, в щоденній боротьбі. А вже в жовтні уряд і військо урочисто присягнули на вірність українській державі. Світ почув і побачив: є народ, є армія, є уряд, є держава, і вона зветься Україна. Сьогодні ми маємо державність, за яку тоді боролися. День державності – це не лише свято, це пам'ять, це честь, це продовження великої справи. Кам'янець-Подільський – столиця Соборної України. Місто, де жила Україна. Місто, яке не скорилося. Ми – нащадки. Ми гідні. Ми незалежні. Слава Україні! З Днем Державності!